Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку Winterferien та Neujahr – зимові канікули та Новий рік. Сьогодні на уроці ми повторимо лексику з теми «Зима», навчимося складати речення та розповідати про зимові розваги, а також вивчимо поздоровлення з Новим роком. Тож розпочнемо. Übung eins. Вправа перша. Давайте прослухаємо римівку.
Schön ist der Winter für Große und Kinder. Eins, zwei, drei, vier, einen Schneemann bauen wir. Eins, zwei, drei, vier, alle, alle rodeln wir.
Давайте ще раз прочитаємо та перекладемо. Schön ist der Winter. Чудова зима. Für Große und Kinder. Для дорослих та дітей. Eins, zwei, drei, vier. Один, два, три, чотири. Einen Schneemann bauen wir. Ми робимо сніговика. Eins, zwei, drei, vier. Один, два, три, чотири. Alle, alle rodeln wir. Ми всі катаємось на санчатах. Einen Schneemann bauen – робити сніговика. Rodeln – кататися на санчатах. А які у вас асоціації щодо зимових канікул? Давайте пригадаємо відповідні слова. Was assoziiert ihr mit Winterferien? Der Schneemann bauen – ліпити сніговика. Den Weihnachtsbaum schmücken – прикрашати ялинку. Skilaufen – кататися на лижах. Schlittschuhlaufen – кататися на ковзанах. Die Schneeballschlacht machen – грати у сніжки. Das Geschenk bekommen – отримати подарунок. Das Neujahr – Новий рік. Die Girlande – гірлянда. Die Süßigkeiten – солодощі. А зараз пограємось у слова. Schnee – сніг треба з'єднати зі словом Mann. Отримаємо слово Schneemann – сніговик. Далі Schnee з'єднати зі словом Flocke, отримаємо слово Schneeflocke – сніжинка. Наступне слово Schneeball отримаємо слово Schneeball – сніжний ком. І останнє слово Schneeballschlacht ми отримаємо слово Schneeballschlacht – бій сніжками. Давайте прочитаємо текст та перекладемо. Winterferien – зимові канікули. Der Winter ist da. Настала зима. Vor dem Neujahr beginnen die Winterferien. Перед Новим роком починаються зимові канікули. Es schneit oft. Часто іде сніг. Überall liegt Schnee. Im Garten, im Hof, im Wald. Навкруги лежить сніг. У садочку, на подвір'ї, у лісі.
Die Kinder spielen im Winter im Hof. Діти граються взимку на подвір'ї. Sie laufen Ski und Schlittschuh. Вони катаються на лижах та ковзанах. Sie rodeln auch im Hof. Вони також катаються на санчатах на подвір'ї. Sie schmücken den Weihnachtsbaum und machen Geschenke. Вони прикрашають ялинку та роблять подарунки. Heute bauen sie einen Schneemann. Сьогодні вони ліплять сніговика. Der Schneemann ist groß. Сніговик великий. Übung eins, вправа три. Was machen die Kinder heute? Bilde Sätze. Що роблять діти сьогодні? Поставте речення у правильній послідовності. Перше речення Spielen im die Kinder Hof. Треба поставити слова у правильному порядку. Einen Schneemann die Kinder bauen heute. Поставте на паузу та виконайте вправу три. Die Kinder spielen im Hof. Діти граються на подвір'ї. Heute bauen die Kinder einen Schneemann. Сьогодні діти роблять сніговика. Die Kinder rodeln auch im Hof. Діти також катаються на санчатах на подвір'ї. Die Kinder laufen Ski und Schlittschuh. Діти катаються на лижах та ковзанах. Подивіться на картинку та скажіть, що роблять діти на картинці. Die Kinder rodeln, діти катаються на санчатах. Die Kinder machen einen Schneeballschlacht, діти граються у сніжки. Die Kinder bauen einen Schneemann, діти будують сніговика. Die Kinder laufen Schlittschuh, діти катаються на ковзанах. А зараз невеличка руханка. Поставте на паузу та виконайте наступну вправу. Stehe auf, встань, Hände hoch, руки вгору, Hände hinab, руки вниз, Hände zur Hüfte, руки за пояс, setz dich, сідай. Повторіть цю вправу ще раз. Щоб привітати друзів з Новим роком, потрібно вивчити наступні фрази. Frohes neues Jahr, або коротко можна сказати Frohes Neues – радісного нового року. Guten Rutsch in das neue Jahr, або коротко можемо сказати Guten Rutsch – щасливого нового року. Поставте на паузу та промовляйте ще раз. Тепер ви можете привітати друзів з Новим роком та розповісти про свої улюблені зимові розваги. Danke für Aufmerksamkeit. Дякую за увагу та приємного вам навчання.